Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ДРГ у формі українських захисників на Рівненському напрямку намагалася здійснювати диверсії. Прикордонники подавили вогнем, а росіяни відступили з втратами. Чергова провокація білорусів в той же час. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний знову відвідав майданчик Рівненської атомної електростанції. Захід відбувся з метою оцінки усіх можливих загроз. Говорили про ситуацію на білоруському кордоні та можливі дії ворога, посилення північного напрямку й охорону атомної електростанції, про оборонні рубежі та соціально-економічну ситуацію в регіоні, про захист Рівненської АЕС від кіберзагроз. Зокрема, промомайданчик РаЕС відвідали головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль, начальниця Вараської РВА Людмила Мариніна. Як наголосив генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк, увага, яка приділяється атомній електростанції, її захисту і обороні для атомників, месенджі, що безпечну роботу підприємства забезпечуватимуть Збройні сили України. В той же час усім критикам українського наступу має бути соромно за себе, адже не вони заходять на мінні поля і окопи та розміновують їх, говорить генерал США у відставці Бен Ходжес, передає Голос Америки. Це не професійні та марні заяви, сказав Бен Ходжес. Генерал нагадав, що українцям доводиться боротися без підтримки авіації, без якої США, Велика Британія чи Німеччина ніколи не посилала б своїх солдатів у бойові дії. Якби наступ в Україні вела американська армія, вона би спиралася на підтримку авіації, яка б розбила укріплення противника ще задовго перед тим, як відправили піхоту. Контрнаступ – це не лише те, що ми бачимо на полі бою, наголосив Годжес. За його словами, ЗСУ проводять багатоскладові комплексні операції, включно з роботою спецпризначенців, атаками дронів, кіберборотьбою, виведенням з ладу російських радарів та ППО. Разом з тим, атаки на Чорноморський флот створюють величезний тиск на російський генштаб. На жаль, українці і надалі зазнають великих втрат, тому що ми, Захід, не надали їм необхідних можливостей, і я говорю саме про високоточну зброю великої дальності, сказав Годжес. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.